Атакують терористи сили АТО не лише біля Донецького летовища. Вони активізувалися і на Луганщині. В ніч на середу бойовики тридцять разів обстрілювали опорні пункти українських вояків.
Бандити намагаються захопити стратегічну ділянку траси Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Сєвєродонецьк та слугує лінією розмежування сторін відповідно до Мінського меморандуму та протоколу.
Неспокійно і під Дебальцевим. Там ані на мить терористи не припиняють атакувати наших бійців.
Тривають вогневі сутички із застосуванням стрілецької зброї та мінометів. Біля населеного пункту Зайцеве та Неліпівка наші позиції були обстріляні з градів та мінометів.
Через активізацію терористів та постійне їхнє збільшення із Росії, українська армія почала інтенсивно готуватися до нових бойових дій та до зими на фронті.
Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку терористичних угрупувань, а також з боку Російської Федерації. Але ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку.
А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв нацгвардійцям, які захищають Донбас, нову сучасну зброю.
Близкой к зоне террористической операции в связи с повышенной. Это прежде всего э, бинарные э, заряды для гранатометов, которые, я думаю, дадут э, красивый и четкий ответ на попытки э, боевиков запугать нас э, бронетанковой мощью, и э, новые снайперские э, комплексы двенадцать и семь э, калибра, которые тоже очень хорошо работают по бронетехнике. Я думаю, что найдут свое применение.
А на кордоні Луганської та Ростовської областей двоє українських працівників державтоінспекторів потрапили в полон до росіян. Їх затримали спецпідрозділ поліції Росії, коли українські правоохоронці в гонитві за автопорушником випадково перетнули кордон Росії.